Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні до вашої уваги пропонуємо тяги поздовжні на трактор ЮМЗ нашого виробництва. А посередині тяга, бачите, яка тоненька. Це стандартна тяга, та, що виготовлюємо на ЮМЗ, двадцять міліметрів. Все, дивіться, видно? двадцять міліметрів. Ще в природі їх не ми, але виготовлюють інші виробники. І шістнадцятку, і вісімнадцятку зустрічали. Наші тяги виготовлені із сорок п'ятої сталі. І шарнір гартований, ремкомплекти ви берете, втулочки гартовані. І ось видно, бачите, сліди, опресовка. Ну і цих замало, тому що їх згинає нерозрахований трактор ЮМЗ а, під якісь бокові навантаження. По прямій він тяне, навіть у інструкції по експлуатації написано, що з опущеним агрегатом не повертати. Але ж в нас є криві ділянки, де ми мусимо повертати, і вони підгинаються. Навіть від, під силою навантаження вони трошки підгинаються. І якщо це сорок п'ята сталь, якщо поставить сталь три, ця, що конструкційна, її взагалі зігне. А по ваших проханнях виготовили тяги поздовжні на ЮМЗ товщиною тридцять міліметрів. Ось, бачите, тридцяточка. Теж сорок п'ята сталь, теж втулочки йдуть у нас гартовані, шарніри гартовані, опресовка. Опресовка ви можете вибити потім, як у вас розіб'ється з часом, за день не розіб'ється, буде довго працювати. А перепресувати ремкомплект і ще експлуатувати таку тягу. Що по установці? Дивіться, приготував кучу-кучу, кучу вам всіх деталей. Проушина стає чітко, бачите, вистачає довжини. Вилка. Якщо у вас вилка розкоса отака, дивіться, ось впритик заходить. Можна трошки чухорнути болгаркою, щоб не платити поки кошти. Е, якщо у вас отака конструкція, ось вилки, різні виробники просто проходи, бачите? Тобто можна ставити ЮМЗ, якщо треба, чухронете трошки болгаркою, щоб проходило. Кована, заводська ось. Дивіться, не проходить. Але трошки теж можна, в залежності, якщо вона у вас беушна, можливо, вона вже підтерта, може вам трошки підправити її. І ем те зе.
На М Т З тягу, як ви знаєте, ми тридцять міліметрів, коли продаємо, там ще п'ятнадцять міліметрів прихвачується, не приварюється, а прихвачується опорна пластина, щоб не було люфтів. Це можна теж зробити. Ну тоді ж вам прийдеться купити вилку М Т З, пальчик, це додатковий вклад у розвиток вашого трактора. Тому, в кого є бажання, можна на перший час лишити вилку Ю М З, а там з часом поставити М Т З. Або, якщо треба заміна, придбати і вилку, і тягу, а можна саму тягу. Такі тяги в нас є в наявності. Замовляйте. Якраз зараз сезон чіпляти сівалки, оприскувачі саме на тих агрегатах, де воно найбільше згинається. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Замовляйте, коментуйте. Всього вам найкращого.